Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Колишній головнокомандуючий Збройними силами України, а зараз посол нашої країни у Великій Британії Валерій Залужний, констатував крах того світопорядку, який був створений після Другої світової війни. Як вважає Залужний, все змінилося десятого лютого дві тисячі сьомого року під час виступу російського очільника Володимира Путіна на Мюнхенській конференції. Саме тоді Путін заявив про власні амбіції і про бажання переглянути існуючу систему світопорядку. А у дві тисячі восьмому, дві тисячі чотирнадцятому і особливо у дві тисячі двадцять другому роках, коли були відповідно напади на Грузію, Україну і початок Великої війни Росії проти нашої держави, можна було констатувати, що Росія не просто говорить про зміни у післявоєнному світоустрої, але й активно сприяє тому, щоб той порядок, який існував до приходу до влади Володимира Путіна, був остаточно зруйнований. І зараз, як підкреслює Валерій Залужний, до цього руйнування світопорядку підключилася ще й нова адміністрація Сполучених Штатів, адміністрація Дональда Трампа. Невизнання Вашингтоном агресії Російської Федерації, низка перемовин Сполучених Штатів з Росією констатує той факт, що Білий дім робить все більше кроків назустріч кремлівському режиму, навіть усвідомлюючи, що в такому випадку новою ціллю для Російської Федерації стане Європа. Таким чином, і для українців, і для усього європейського континенту головним завданням стає випрацювання нового світопорядку, але такого, який не буде підкорятися бажанням авторитарних режимів. Говорячи про те, що такий світопорядок має сформовуватися на засадах справедливого миру в Україні, Валерій Залужний підкреслює, що при досягненні сталого і справедливого миру Україна має отримати реальні гарантії безпеки, має сподіватися на справедливе і повноцінне відновлення країни, у тому числі і за рахунок агресора, а у повоєнний час має бути повністю захищеною від російської пропаганди та економічних диверсій. Це означає, що Україні потрібно зберегти суб'єктність у стосунках із глобальними гравцями, а таким чином не бути розмінною монетою під час будь-яких міжнародних перемовин. Шукаючи баланс між інтересами Сполучених Штатів, Європейського Союзу і Китаю, не допускати підриву власного суверенітету.
Зрозуміло, що від ставлення до України як жертви російської агресії і до того, як реально можна взагалі буде сформувати модель миру в Україні, буде залежати в подальшому і доля Європи, про яку говорив генерал Валерій Залужний. Все більше і більше доказів того, що адміністрація президента Дональда Трампа просто не усвідомлює реальних цілей адміністрації президента Російської Федерації і вірить, що із Москвою можна домовитися виключно на засадах бізнес-інтересів, якими мають бути зупинені всі подальші агресивні дії Володимира Путіна. Але це типове нерозуміння одним урядом поглядів і бажань іншого. І про це також потрібно говорити. Не можна зараз вважати, що новий світопорядок однаково розглядається у Вашингтоні, Москві і Пекіні. У Сполучених Штатах цей світопорядок у очах представників нової американської адміністрації взагалі має ґрунтуватися насамперед на постаті американського президента Дональда Трампа і на інтересах Сполучених Штатів Америки, з якими мають рахуватися всі інші учасники глобальної гри. У Москви і Пекіну, звичайно, абсолютно інше уявлення про світопорядок. Вони хочуть використати марнославство Дональда Трампа і неготовність представників його оточення розповідати своєму очільнику хоч крихту правди, для того, щоб позбавити Сполучені Штати їхнього післявоєнного впливу на світ. Адже варто нагадати, що саме участь Сполучених Штатів у двох світових війнах перетворила їх з периферійної держави на справжній центр демократичної цивілізації. І сьогодні під проводом Дональда Трампа Сполучені Штати впевнено йдуть з цього центру на глибоку периферію, з якої, може, не будуть здатні вийти навіть після того, як безславна епоха трампізму закінчиться в їхній політичній історії. І Володимир Путін, і Сі Цзіньпін впевнені, що саме за допомогою Дональда Трампа вони зможуть значно обмежити політичний вплив Сполучених Штатів у Європі та й в Азії. У Європі Дональд Трамп сам готовий на обмеження такого впливу і неодноразово говорив про те, що український конфлікт – це справа самих європейців, які нібито мають без участі Сполучених Штатів подбати про безпеку України і про ситуацію на континенті. Це абсолютно нісенітниця з тої простої причини, що конфлікт цей розпочала найбільша ядерна потуга сучасного світу, яка може зрівнятися тільки із самими Сполученими Штатами. І якщо Сполучені Штати не готові підтримувати баланс у стосунках із цією ядерною потугою, значить, усім іншим доведеться подбати про власні ядерні арсенали, про власну модель стримування Росії, про розповсюдження, а не розповсю... не розповсюдження ядерної зброї, тобто про все те, Чому Сполучені Штати намагалися покласти край після Другої світової війни. У Азії, як ми це прекрасно розуміємо, Китайська Народна Республіка може значно послабити вплив Сполучених Штатів і тому, що самі Сполучені Штати зараз за допомогою самого Дональда Трампа та Ілона Маска відмовляються від усіх механізмів впливу, які були створені попередниками Трампа упродовж багатьох десятиріч, і тому, що Китай може діяти за допомогою звичайного шантажа, який притаманний автократичним режимам. Коли Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки говорить, що Пекін готовий до будь-якої війни із Сполученими Штатами, звичайно, він може отримати у відповідь заяву, що і Сполучені Штати готові до війни. Але це зовсім не те, що входить у політичні плани Трампа та його команди. І вони можуть просто побоюватися, що керівництво Комуністичної партії Китаю зовсім не жартує і ставиться до життя своїх співвітчизників. А у цьому я можу абсолютно чітко переконати і Трампа, і будь-кого з його міністрів абсолютно інакше, ніж американський президент ставиться до життя своїх співгромадян. І таким чином шантаж і демонстрація готовності йти на будь-які ризики також можуть змусити Дональда Трампа відмовитися і від впливу у Азійсько-Тихоокеанському регіоні. А без реальної демонстрації сили жодні економічні інструменти можуть не спрацювати, навіть якщо Дональд Трамп буде говорити про тарифи всі наступні роки свого перебування у овальному кабінеті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, BuyMeACoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!